Я вирішила вам зробити невеличку ретроспективу, нагадати про дещо і нагадати вам, що один із способів боротьби Росії і способів ведення війни з боку Росії, і способів виграти в цій війні, перемогти у цій війні, це переконати всіх, що ти переможець. Сказати: ми вже перемогли. З іншого боку, насправді історія все розставляє на свої місця.
Freedom is not the same as independence. Americans will not support those who seek independence in order to replace a far-off tyranny with a local despotism. They will not aid those who promote a suicidal nationalism based upon ethnic hatred. We will support those who want to build democracy.
Це відео промови Джорджа Буша старшого, коли він приїхав вперше в Україну з візитом до того, як Україна отримала незалежність, отримала суверенітет, і виступав у Києві з промовою про те, що ми, звичайно, вас підтримуємо у вашій боротьбі за свободу, але свобода і незалежність – це різні речі, сказав нам Буш старший, і через 3 тижні Україна стала незалежною. Тож, друзі, попри те, що б там хто коли не говорив, який американський президент, я розумію, що це не порівнювання насправді речі. Ми не можемо взяти якусь точку на карті і сказати, ось тут це вже було, значить, у нас буде отак розвиватися, і через 3 тижні, 2-3 тижні все завершиться, попри те, що заявив Трамп. Ні, зовсім не так. Але я хочу сказати, що в першу чергу, коли відбуваються якісь дуже, дуже лякаючі вас події, насправді ви не можете спрогнозувати дійсно, що може відбутися далі. І єдине, що від вас залежить, це ваша дієвість. І якщо ви продовжуєте діяти, далі буде все одно якийсь результат. І сьогоднішній мій етер таке собі нагадування про те, що хто б там що не заявляв, як би це не звучало на той момент, тим не менш, ну, що вам сказати, як воно, звісно, все йде своїм чередом, і історія розставляє події, як їй заманеться.
І ми подивимося, як розставить історія події цього разу.